Любі друзі, вітаємо вас. Мене звати Денис Бойко. Я колись грав в футбол.
Я Микола Зирянов, колись дивився футбол і Ютуб. Знімаємо Ютуб «Леви на джипі». Ти загадав, так?
Я загадав.
Да? Він лівоногий?
Ні.
Ага, хорошо.
<laughs> Ні.
<laughs> Я там багато лівоногих.
<laughs>
Він по паспорту українець?
Так.
Опа. І третє питання. Він зараз грає не в чемпіонаті України. Зараз не в чемпіонаті України.
Ні.
Тобто в чемпіонаті. І це. А мені можна подивитись на них, да? Один і це. Ага, їх три тут.
Коротше, ось вони три.
<laughs>
<laughs>
Ну, це твій друг Ярмоленко.
А він лівоногий.
А, він лівоногий. Бражко.
Ні.
Ну все, я обісрався. Це Шапаренко може?
Ні.
Караваєв, бля, ёптою.
Караваєв! <laughs> Загадав?
Да.
Він українець?
Ні.
Він темношкірий?
Ні.
Він Мо Салах?
Ні. <laughs> Ну все, ти маєш типу вгадати вже. У тебе було три.
Ну правильно, тоді він Ерлін Голланд.
Да, ти правий, ти правий. Ну, на досвіді, що сказати, що сказати.